Отже, долучаємо до нашої розмови Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, я хочу почати з вами з останніх речень, які сказав Володимир Зеленський про слабке місце Путіна гроші, і що якщо заморожені гроші, активи російські передадуть Україні, це Путіна послабить. Як ви вважаєте?
Я повністю погоджуюсь з президентом, тому що і Росія, і Російська Федерація, що, по суті, режим Путіна – велика корпорація, завдання якої максимально викачати ресурси Росії та зберегти на Заході. І якщо Путін не може, не має такої функції зберегти такі гроші на Заході, та в тому числі, то тут у еліт, в першу чергу російських, навіть президент потрібний. І в дійсності буде дуже потужний удар по Росії, економіка і гроші, які вони не можуть зберегти за кордоном.
Угу. Пане Тарасе, щодо ймовірності переговорів, от Зеленський сказав, він не буде дзвонити, ну, Путін не буде дзвонити, бо він не хоче переговорів, не хоче закінчення війни.
Теж повністю погоджуюся. Чому? Тому що Росія зараз не готова до перемовин будь-яких. І вони впевнені, що вони можуть далі продовжувати в такому ж темпі. Вони впевнені, що можуть воювати. Єдине, що може їм нанести, тобто послабити їхню віру, це, звичайно, дії української армії, конфіскація майна за кордоном, вже державних активів і знищення їхньої нафтопереробної промисловості. Сьогодні під час прес-конференції давав в кулуарах пан Малюк інтерв'ю стосовно того, як вони виконують програму по знищенню нафтопереробної галузі Росії. Впав експорт і нафто, нафтопродуктів через удари по ен пе зе, впав експорт через удари по портах по Балтійському морю і Новоросійську. Це дуже болюче в дійсності удари, бо у них немає обладнання, можуть замінити це. От, от коли вони їх притисне, тоді Україна зможе диктувати власні умови стосовно того, як теоретично можуть відбуватися перемовини.
Угу.
Пане Тарасе, ну знову ж таки, да, ми всі очікуємо на допомогу з боку Сполучених Штатів Америки, і Україна повідомила США, коли очікує на схвалення допомоги від Штатів. Про це також розповів президент України під час прес-конференції. Давайте послухаємо Володимира Зеленського і обговоримо.
Надія на Конгрес є. І Я впевнений, що буде позитив, ну а інакше я тоді зовсім не розумію, в якому ми з вами світі починаємо жити. Вони знають, що нам необхідна їх підтримка упродовж місяця. Це наш запит.
Як вважаєте, чи дійсно є ризик того, що песимістичний сценарій відбудеться і ми опинимося в новому світі, де Україна залишилася без допомоги Сполучених Штатів Америки? Що ми можемо зробити, щоб цього не відбулося?
Ну, дивіться, судячи з того, от на Мюнхенській конференції представник по Україні говорив, що, в принципі, в Палаті представників України є приблизно вісімдесят відсотків. Поки що внутрішні інтриги пов'язані внутрішньополітичним питанням Сполучених Штатів Америки, на які ми ніяк, на жаль, не маємо ніякого впливу. Але я все ж таки дотримую сценарію, що військова допомога в тій чи іншій мірі Україні все ж таки буде надана. А от стосовно фінансової допомоги, там можуть виникнути питання. І я думаю, що там буде десь скорочено, десь оптимізовано. У цьому я не сильно впевнений. Звичайно, хотілося б сподіватися, що повний пакет все ж таки був виділений для України. Але ми повинні готові бути до таких сценаріїв. Але і знову-таки ми повинні розуміти, що чим сильніше ми будемо виглядати, чим частіше будемо, буде бити Україна по території Російської Федерації, тим швидше буде проходити процес ухвалення до допомоги. Бо допомагає саме...
Але тут, бачите, та, пане Тарасе, тут таке замкнуте коло. Нам потрібна зброя, щоб бити по російській території, зокрема, наприклад, далекобійні ракети, наприклад. От, а вони чекають, щоб ми били. Ну, хто має, знаєте, що, що було перше, яйце чи курка?
Ні, це по тер...
Хто має зробити перший?
Ні, по території Росії можна використовувати тільки українську зброю. Це сьогодні, до речі, президент сказав, підкреслив, що це ж для західної аудиторії, що використання західної зброї може бути тільки по території е, тимчасово окупованої України. Це якраз наша зброя, наш В П К, бо ми повинні розуміти, що Росія ядерна держава. Ніхто не хоче ризикувати та перевіряти, чи працює у них ядерна зброя. Нам не забороняють бити по території Росії, але для цього потрібна власна зброя. Тобто мобілізація нашої економіки, військові рейки, і тоді, тоді буде, тоді буде все гаразд.
Пане Тарасе, ну, на жаль, у Росії є не тільки ядерна зброя, ще й інформаційна. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов назвав головною метою російської операції «Майдан-три» посіяти думки про нелегітимність української влади всередині країни. Сказав про це керівник ГУР під час форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять чотири». За його словами, ця операція Кремля вже провалюється. Буданов зазначив, що росіяни спланували створити ситуацію, в якій можна поставити під сумність легітимність не, не стільки президента Володимира Зеленського, скільки загалом ухвалення рішень в Україні.
А яке, пане Тарасе, ваше ставлення от до цієї е, спецоперації, про які говор, говорив, зокрема, і Кирило Буданов, цей Майдан три? Дійсно вона провалюється, як він каже?
Ну, теоретично все можливо, тому що росіяни активно, вони спеціалісти в спецопераціях, вони дуже гарно в дійсності цьому навчені. Ми це можемо бачити, в тому числі, до речі, по Польщі, як вони активно розігрують цю антиукраїнську карту проти українців. Так? Хоча Росія, наприклад, закидає більше свого зерна дешевого, в тому числі в Польщу та в Є С, але всі увагу вони досить грамотно переключають на Україну. Ми повинні це розуміти і слід, не слід їх недооцінювати. Вони вивчили уроки, що, що працює, що не працює. Вивчають українське суспільство постійно, двадцять чотири години на постійно бачать якісь болісні теми, постійно їх роздмухують і так далі. Ну, стосовно легітимності, ну, є сто восьма, сто восьма стаття Конституції України, яка чітко зазначає, що е, новий президент приходить на посаду після, після переобрання. Так? А це у нас вже застосовувалось в дві тисячі четвертому році, коли пан Кучма, ну, пересидів свій термін, ну, приблизно на півроку. А в сто восьмій статті Конституції немає терміну, де, де визначаються межі, скільки Зеленський може перебувати при владі. Воєнний стан, більшість українців проведення виборів, тому тут, звичайно, що, ну, я вважаю, тла для того, щоб це обговорювати.
А таке питання, пане Тарасе, хто зараз в Україні, на вашу думку, є найбільш вразливий для оцих от російських ІПСО? На кого вони будуть спрямовувати ці зусилля навіть в рамках цього плану, про який Кирило Буданов розповів?
Всі верстви населення, де росіяни досить вивчають дуже потужно, у них дуже потужна аналітична служба, ну, все ж таки немає такого мовного, фактично немає перешкод. Я бачу, що вони активно використовують дуже правильну, якісну українську мову. Якщо раніше ми сміялися, як вони там, з російської на українську, не знаю нюансів.
Ага, пекельні борошна, так, пам'ятаємо.
Зараз я зараз, от у мене теж коментарі приходять, дуже правильні меседжі.
Угу. Так.
А так різні можуть бути.
Угу.
Вони, тактика ж росіян посіяти хаос, посіяти хаос, а вони для будь-які
От ми якраз маємо зробити все, щоб у них це не вийшло. Дбаємо про свою інформаційну гігієну.
Дякуємо дуже.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.